Лівобережний гетьман Іван Самойлович завжди пам'ятав долю свого попередника Многогрішного, якого бунтівна старшина запроторила до Сибіру. Звичайно, він не хотів її повторити. Тому гетьман активно переманював на свій бік колишніх дорошенківців. Ці нові люди мали б служити йому вірно, оскільки цілком залежали від його милості. Крім Кочубея, Самойлович пригрів у себе Михайла Вуяхевича, генерального писаря Дорошенка, Якова Лизогуба, канівського полковника, і нарешті Івана Мазепу. Мазепа швидко виділився з оточення Самойловича. Через 3 роки після свого ганебного полону він вже військовий товариш. Тобто якоїсь певної посади він не займає, але підпорядковується безпосередньо гетьману і невдовзі стає його ближньою людиною. А в 1682 році новий кар'єрний зліт. Мазепа стає генеральним осавулом. Ця посада одна з найвищих в старшинській ієрархії. Під час військових дій генеральні осавули часто командували великими військовими підрозділами, нерідко їх призначали наказними, тимчасовими гетьманами. В мирний час генеральний осавул був чимось на зразок міністра внутрішніх справ, виконував поліцейські функції, але паралельно залучався до дипломатичних місій. Посада генерального осавула була добрим трампліном на вершок козацького Олімпу. Досить сказати, що попередник Мазепи на осавульстві Леонтій Полуботок, один із найбагатших людей Гетьманщини, відразу отримав пірнач переяславського полковника. Запорука успіху Мазепи – вміння виконувати найделікатніші доручення свого патрона. Він часто курсує між Батурином і Москвою в якості гетьманського посла. Під час першої з таких подорожей Мазепа викриває перед Москвою ханського резидента Юсуп Мурзу, який веде підривну роботу серед кочівників-калмиків, намагається відвадити їх від союзу з московитами. Через рік Мазепа виправдовує в очах Москви кадрову чистку Самойловича, жертвою якої став стародубський полковник Рославець. В 1679 році гетьманський посол наважується давати поради думному дяку Ларіону Лопухіну, як краще керувати московськими військами в Україні. Радить призначати одного воєначальника, інакше бояри та воєводи між собою перегризуться. В тому ж році Самойлович доручає Мазепі особливу місію. Гетьман задумає масштабну переселенську акцію. Мешканці правобережних прикордонних фортець Ржищева, Канева, Корсуня та багатьох інших були силоміць зігнані на лівий берег, а їхні міста спалені. Так Самойлович позбавляв Юрія Хмельницького і його турецьких зверхників бази для походів вглиб лівобережних територій. Для гетьмана це була військова тактика, для десятків тисяч людей особиста трагедія, яку в народі охрестили як «Великий згін».
Частина невільних переселенців осіла на лівому березі, а 40 тисяч сімей попрямували на Слобожанщину. Ця територія підпорядковувалась білгородському воєводі, але заселена була переважно українцями. Не дивно, що Самойлович поклав око на ці землі. Він хотів прилучити їх до решти володінь війська Запорізького. Саме Мазепа мав виторгувати цю територіальну поступку у Москви. Іван Мазепа про прилучення Слобожанщини. Нехай би великий государ указав полки слобідські, населені малоросіянами, віддати під гетьманський регімент, тому що всі ці полки, як і гетьман, і військо запорізьке, такі ж малоросіяни, і одного государя піддані. І тоді гетьман би знав, де б цих правобережних мешканців розселити, і над усім начальствував би гетьман, як нині бояри начальствують. Але такі апетити Самойловича здалися Москві непомірними. Цар не тільки не віддав Слобожанщину, але й наказав розмежувати слобідські і гетьманські землі, щоб надалі такої спокуси не виникало. Але ця невдача не перервала стрімкого злету Мазепи. Він і далі часто їздить до Москви. Причому подорожі ці іноді були не такі вже й безпечні. В 1683 році генеральний осавул приїхав у Білокам'яну визволяти з числа заложників гетьманського сина Семена. Останній перебував в Москві як гарант вірності Самойловича. На цей раз Москва виявилась до Мазепи непривітною. На нічній вулиці на нього напали слуги князя Троєкурова і кілька разів рубанули шаблею по голові та руці. На щастя, обійшлось без серйозних поранень. Самойлович настільки наблизив до себе Мазепу, що довірив йому сімейні справи. В 1685 році генеральний осавул їде до київського воєводи Федора Шереметєва, зятя Самойловича. Дружина воєводи тоді раптово померла, і гетьман вимагав, щоб той віддав усі цінності та гроші, отримані нею від батька. Список, який пред'явив йому Мазепа, вразив воєводу. Туди включили не лише гроші за посаг, але й вартість будинку Шереметєва в Москві, срібний посуд, різноманітні плаття та хутра, білизну. Але все це воєвода повернув. Відмовився віддавати тільки подарунки, зроблені його дружині козацькими полковниками. Так гетьман за допомогою Мазепи не прогавив можливості поповнити свій гаманець. В цей час Самойлович втрачає ще й свого старшого сина Семена. Недоброзичливці намагалися нацькувати вбитого горем гетьмана на Мазепу. Доносчики писали, що Мазепа, мовляв, не тільки отруїв гетьманську дочку та сина, але й хотів позбавити життя самого козацького керманича. Чим все це скінчилось, невідомо. Очевидно, генеральний осавул зумів виправдатись. Звинувачення були надто безглузді. Мазепа й далі робить важливі послуги Самойловичу. Гетьман задумав проштовхнути на митрополичий престол свого родича, князя Гедеона Святополк Четвертинського. При цьому він обіцяв Москві, що новий ієрарх підпорядкує Київську митрополію владі московського патріарха.
В червні 1685 року він відправляє до Києва на вибори митрополита Мазепу і чотирьох полковників. Пікантність ситуації полягала в тому, що іншим кандидатом на престол був чернігівський архієпископ Лазар Баранович, колишній вчитель Мазепи по Києво-Могилянській колегії. Але сентименти не взяли гору над розрахунком. Мазепа чудово впорався із завданням, хоча відчував до Четвертинського відверту антипатію. Тим часом в Москві змінюється влада. В 1682 році після тривалої хвороби помирає 20-річний цар Федір Олексійович. Його владолюбива сестра Софія за допомогою стрільців стає регентшею при малолітніх братах Іванові та Петрові. Правою рукою царівни стає її коханець князь Василь Голіцин. Зовнішня політика Московії круто змінюється. Голіцин, перший західник біля владного керма, намагається домовитись з Польщею ціною правобережної України, щоб спільно атакувати Османську імперію та Крим. Це не подобалось Самойловичу. Він ще тішив себе надією стати гетьманом обох берегів Дніпра. Це було можливо зробити лише через війну з Польщею, яка вже встигла відвоювати у турків більшу частину правобережжя. Коли повним ходом йдуть переговори між московитами і поляками, Самойлович відправляє Мазепу до Голіцина, щоб завадити укладанню мирного договору. Генеральний осавул стверджує, що поляки люди ненадійні, присяги вони не дотримують. А похід на Крим може скінчитись катастрофою, пророкує Мазепа. Татари, побачивши, що військо далеко від Московії, самі нападуть на її територію. Ці аргументи не справили враження на Голіцина, а от сам посол йому сподобався. З Мазепою вони познайомились, мабуть, ще за часів чигиринських походів. Їх взаємна симпатія базувалась на спільних інтересах. Обидва високоосвічені, орієнтовані на захід люди з широким кругозором. Голіцину для модернізації Московії потрібні були такі люди, як Мазепа. Мазепі для останнього кар'єрного стрибка потрібен був такий високий покровитель, як Голіцин. 26 квітня 1686 року Московія і Річ Посполита уклали вічний мир. Його умови в основному повторювали тези Андрусівського перемир'я. Тільки тепер Київ та Запорожжя остаточно переходили під владу Москви. Голіцин, забезпечивши тил і союз з Польщею, тут же приєднався до Священної ліги європейських держав. Вона включала в себе Священну Римську імперію, Венецію та Річ Посполиту і хотіла витіснити турків з континенту. Руки для війни на півдні були розв'язані. Треба було лише приборкати Самойловича, який продовжував опиратися новим реаліям московської політики.
Іван Самойлович про вічний мир. Купила Москва собі лиха за свої гроші, віддані ляхам. Ось побачите, що вони в тому мирі, укладеному з ляхами, собі знайдуть, і що проти хана вчинять. Пожалкували малої данини дати татарам, будуть більшу казну їм давати, скільки татари захочуть. У Голіцина були особисті рахунки з Самойловичем. Ще під час чигиринських походів князь посварився з Ромодановським, а гетьман став на бік останнього. Тепер опозиція до вічного миру поставила козацького ватажка у скрутне становище. Дійшло до того, що Самойлович заборонив правити в церквах вдячні молебні. Такого Москва вже не могла пробачити. Хмари згущались над головою козацького гетьмана. Грім глянув під час походу на Крим.